Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Ми та США завдають шкоди економіці Китаю. Про це заявив Дональд Трамп. Він сказав, що через них закриваються підприємства. Пекін заявляє, що не буде першим ініціювати торгівельні переговори зі США. Однак, як ідуть справу китайських виробників в умовах торгової війни, ми поговорили з місцевими жителями у Китаї, щоб отримати інформацію з перших рук. Ситуація вкрай важка. Ми постраждали відразу після введення мит. помічника німецького законодавця звинувачується у шпигунстві на користь Китаю, зокрема у переданні китайським спецслужбам секретних документів Євросоюзу. Президент Трамп знову висловив надію на укладення торгівельної угоди з Китаєм. Я сподіваюся, що ми укладемо угоду з Китаєм. Ми з ним розмовляємо, але по всьому Китаю закриваються фабрики, бо ми не приймаємо їхню продукцію. Нам не потрібен їхній товар, якщо вони не збираються працювати з нами чесно згідно з офіційними даними влади КНР, ми та США щодо Китаю завдають шкоди економіці країни і призводять до спаду виробництва. Так, у квітні індекс економічної активності скоротився на 1,5% порівняно з попереднім місяцем. Про це свідчить офіційний звіт. Сьогодні виробнича активність Китаю перебуває на найнижчому рівні з 2023 року. Китайська влада заявила, що падіння було спричинене різкими зовнішніми змінами і додала, що в торгових війнах. Не буває переможців. Офіційні дані також свідчать про різке падіння обсягу експортних замовлень, який скоротився до трирічного мінімуму. За словами Трампа, справи в Китаї йдуть дуже погано. Вони відправляють найбільші судна у світі, які везуть величезні вантажі, такі яких ще ніхто не бачив. Це найбільші судна у світі, найбільші вантажні кораблі у світі, і вони розвертаються в Тихому океані. Вони повертаються назад, тому що нам не потрібні ці товари, тому що на них діють 145 відсоткові мита. Трамп також згадав про викрадання Китаєм американської інтелектуальної власності США щорічно втрачають через це до 600 мільярдів доларів. Водночас голова Білого Дому не очікує, що мита на китайський імпорт призведуть до зростання цін для американських споживачів. Під час інтерв'ю ведучий ABC News зазначив, що 145 відсоткові мита це по суті ембарго, і вони призведуть до зростання цін на все від електроніки та одягу до будівництва будинків. Ось що відповів Трамп Китай, ймовірно проковтне ці мита, але він не зможе вести великий бізнес зі США. Трамп погодився надати автовиробникам кредити для компенсації мит їхній розмір становить до 15% від вартості автомобілів, які автовиробники збирають у США. Компанії можуть використовувати ці кредити для компенсації вартості імпортованих деталей, доки в Америці не створять інші ланцюжки постачань. Тоді як Пекін обіцяє боротися з Вашингтоном у питаннях торгівлі до кінця, як реагують на ситуацію власники китайських фабрик? Ми опитали виробників у Китаї розповість Флора Хуа. Китайські соцмережі показують тривожну картину у портах Китаю. Накопичуються контейнери. А фабрики призупиняють роботу відправляючи робітників у тривалі відпустки. Лі власник фабрики на півдні Китаю. Зараз багато працівників фабрик пішли у відпустку, і більшість фабрик націлені на внутрішній ринок. Торгівля перетворилася на цінову війну з гострою внутрішньою конкуренцією. Багато фабрик просто не можуть більше йти в ногу з часом. Власник фабрики у портовому місті Ціндао каже, що доведення мит його підприємство заробляло не менше ніж 700 тисяч доларів за рік. В останній тиждень наше виробництво фактично призупинено. Це також пов'язано з поверненням замовлень. Конкуренція на ринку досить гостра. Власник бізнесу з китайського міста Шенчжень, Центру технології, розповів нам про свої побоювання. Ситуація вкрай важка. Відразу після введення мит ми постраждали. Це торкнулося не тільки заводів. Спад спостерігається скрізь у секторі послуг, роздрібні торгівлі, продажу харчових продуктів, фармацевтиці, всіх видах бізнесу. Уся економіка постраждала, і люди на силу зводять кінці з кінцями недавно в Китаї завершилася найбільша торгова виставка Кантонський ярмарок. Багато хто вважає її індикатором економічної ситуації в країні. Деякі експортери розповіли Epoch Times, що цього року ярмарок був помітно біднішим ніж раніше. Багато продавців згорнули свої стенди ще до закриття виставки. А відвідувачі відзначили, що клієнти зі США та Європи зустрічалися рідше. Аналітики повідомляють, що щойно ми та перевищили 100% торгівлі між. США і Китаєм практично припинилася. Дині Лао володіє виробничим бізнесом у Гонконзі. Американський ринок настільки великий, що його важко замінити. Більша частина нашого прибутку надходить з американського ринку, тому без нього нам буде важко. Він зазначає, що більшість його американських клієнтів скасували замовлення і сказали, що більше не співпрацюватимуть, якщо торгова війна не припиниться. Колишнього помічника одного з німецьких законодавців звинувачують у шпигунстві на користь комуністичного Китаю, І він, нібито, передав китайським спецслужбам секретні документи Євросоюзу. Підозрюваний дзяньґо громадянин Німеччини, який працював на Максиміліана Краха З справи німецької партії. Альтернатива для Німеччини його звинувачують у тому, що він обіймаючи посаду його помічника з 2019 року, до свого арешту у 2024-му, Також працював на китайські спецслужби. Зокрема, шпигував за китайськими дисидентами в Німеччині. Прокурор стверджує, що під час своєї шпигунської роботи на міністерство держбезпеки КНР він передав понад 500 документів. Звинувачення й жінці на ім'я Яці ікс. Припускають, що вона допомагала го збирати розвіддані. Також вона може бути причетна до витоку логістичних даних з аеропорту Лейпцига, зокрема інформації про транспортування військової техніки. Франція має намір вжити заходів щодо китайських гігантів, електронної комерції Шейн і Тіму. Влада каже, що країну заполонили дешеві китайські товари. Франція також закликає Євросоюз ввести правила для цих платформ. Девід Вівес із Парижа. Торгова війна між США і Китаєм торкнулася і Європи. Багато країн ЄС повідомляють про різке збільшення кількості дешевих китайських товарів на своїх ринках. Торік до Франції надійшло півтора мільярда посилок переважно з Китаю, вартістю в середньому близько 10 доларів. Влада стурбована цією тенденцією, яка становить загрозу не тільки для місцевих виробників, а й для споживачів. У вівторок чотири французьких міністри подали план боротьби з потоком дешевих посилок з Китаю, щоб захистити споживачів. Уряд цього року перевірятиме безпеку продукції, маркування та виконання екологічних норм. Крім того, щоб захистити місцевий бізнес, уряд звернеться до ЄС із проханням скасувати пільги на мито для посилок вартістю менше ніж 170 доларів. Ян Рівоалан президент французької федерації виробників жіночого одягу. За його словами, за останні два роки наплив китайської продукції призвів до скорочення робочих місць і банкрутства кількох модних брендів, які не витримали конкуренції щотижня бренди надсилають мені копії підроблених виробів, виготовлених у Китаї. По перше, крадуть наші дизайни. По-друге, співробітників Шейн і Тиму експлуатують, виплачуючи їм жалюгідні гроші і змушують працювати від 75 до 100 годин на тиждень, практично не даючи жодного вихідного за місяць. Це неприйнятно. Крім того, вони займаються податковим шахрайством, вказуючи занижені обсяги продажів. Повідомляють, що понад 90% таких товарів небезпечні для споживачів. Однак Рівуалан вважає, що нових заходів недостатньо. Він каже, що Франції потрібно діяти так само рішуче, як вчинили США. Це абсолютно безглуздо порівняно з тим, що роблять у США. Вони стягують по 100 доларів з кожної посилки. Ми ж знаємо, що понад 90% продуктів небезпечні для французів, небезпечні для споживачів для планети і забирають наші робочі місця. Проте запроваджуємо невеликий податок лише в 10%. Уряду треба діяти негайно, щоб заборонити цим платформам продавати такі товари. У лютому ЄС почав розслідування щодо китайських платформ. Однак, за словами Ріволана, процес обмеження їхнього доступу на європейський ринок відбувається занадто повільно порівняно із загрозою, що нависла над промисловим сектором.